Малята, сьогодні ми з вами вивчаємо нову букву. Послухайте уважно вірш та скажіть, який звук ми чуємо найчастіше. Ловить Ігор карасі для своєї киці, а Івасик Івасі, Ірочці, сестричці. І сміється навіть рак, бо Івась не знає. Оселедців аж ніяк в річці не буває. Так, малята, найчастіше чуємо звук І. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Індик щасливий тим навік, що він індички чоловік. Індиченята їх малі вивчають в школі букву І. Звук І в українській мові позначається буквою І. Вона може бути або великою, або малою. Давайте розглянемо малюночки та визначимо, де стоїть буква І. Перше слово грім. Усередині слова іграшки. На початку голубці. У кінці слова літак. На початку ножиці. У кінці слова. А зараз, малята, пограємо. Я вам називаю твердий склад, а ви мені маєте сказати його м'яким. Наприклад, ти, ті, ри, рі, ни, ні, ви, Ві. Ми. Мі. Молодці, малята. А зараз зробіть звуковий аналіз слів. Птах. Птах. Перевірте себе. Риба. Риба. Перевіряємо. Лебідь. Лебідь. Малята, зверніть увагу на м'які приголосні. Перевірте себе. А зараз для того, щоб ми з вами чітко і правильно вимовляли звук І, повторюйте за мною чистомовку. Ічка, ічка, ічка. Ось глибока річка. Ачка, ачка, ачка. Пливла по річці качка. Єчки, єчки, єчки. Знесла вона яєчки. Чат, чат, чат. Навиводить каченят. Чить, чить, чить. Плавать діточок навчить. Ічці, ічці, ічці. Попливуть разом по річці. Молодці, мої маленькі розумнички. Сьогодні гарно попрацювали.